Всім привіт. Всім привіт. Я вчора, на жаль, не зміг розіграти, бо я був дуже змучений. І зараз теж трошки змучений. Проте вже пора. Ми будемо зараз розігрувати оцей шикарний тубус. Ось так от він виглядає. Можливо, це не останній розіграш, бо ми назбирали не так вже багато грошей, там загальна сума десь 13-14 тисяч гривень. Але будемо ще далі розігрувати. А цей перший тубус, зараз будемо знати, кому він підійде. І я зараз відкриваю табличку з Excel. І буду через рандомайзер розігрувати. Прямо зараз донати приймаєш? Да. Так, можеш кидати. Скажи, скільки будеш кидати, я прямо тебе зараз запишу в цю табличку. Для тих, хто приєднується, для всіх трьох людей, двох, я кажу, що я зараз розіграю тубус нарешті. Так. Відкриваю Google таблиці. 10 ставок. Секундочку, так. Пам-пам-пам. Секунду. Боже, я з Excel, це взагалі жах. Лоти по 50 гривень, 10 ставок. Окей, зараз. Я прямо при вас це буду робити. Додам ще 10 лотів. 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Є. Я додав ще 10 ставок. Cyberbeard. І що? Будемо розігрувати. Я потім все рівно в сторіс розголошу. І так, у нас зараз є 185 людей. У мене є рандомайзер.
Від 1 до 185. І це момент істини. Чекай, чекай, не видно. Зараз я зроблю краще ось таким ось чином. Окей, виграв номер 22. Заходимо в табличку. І дивимося номер 22. 22. Боже, я себе якимось Якубовичем відчуваю. 22. Виграв Олексій. Олексій, бачите, він дофігіща закидував. Він перший раз, здається, 2500 закидував. А потім він докинув ще тисячку. Ось так. Виграв Олексій. В нього дуже великі шанси були. Але дивись, це не останній розіграш. Це не останній розіграш такого тубусу. Можливо, наступні тубуси ми будемо робити з якимось класним артом. У мене є вже декілька художників, з якими би я скооперувався. І ми би їх класно розмалювали. А також може бути ще якісь інші тубуси. Дуже всім дякую за розіграш. Будемо збирати далі на ремонт цього волонтерського Т5. І дякую, що ви нас підтримуєте. Слава Україні!